Е, во. Надіюсь, нам щось толково вийде. Думаю, прокрутів десять я зроблю. Ем, зараз я е, той до стріма зробив один прокрут, випав е, тих два збери їх усі. І з того два збери їх усі випало, бляха, два танка. Два підряд тупо. Правда, не дуже високі рівні, але не знаю, якщо воно збереглося, тут покажеться. Ай, бля. Ма. Обідно. Ладно, коротше, поїхали зараз, зараз покрутим. Так, ну що, поїхали, трохи покрутим, подивимося, що нам випаде. Так, давайте я ось цього трохи посуну, щоб більш-менш було видно. Чи як же то правильно зробити, я не знаю. Ладно, хай якось так буде. Зразу будемо відкривати. Так, випав нам один містичний сер... е, кажу, сертифікат, контейнер. Було б, звісно, непогано, якби сертифікат відразу випав, но не сьогодні. Так, забрати. Забрати. Йдемо далі. Дякую за лайк, дякую. Так, що нам тут випаде? Ядріть, мега-контейнер, нічого собі. Відкриваємо. Може, з нього щось добре випаде? Може, танк якийсь? Хера там п'ятсот золота. Ну добре, що хоч п'ятсот золота, то вже непогано. Якраз на прокрут ще один вистачить. Так, ну що нам зараз? Може, якийсь розкішний сюрприз випаде? Два мега-контейнера, бляха. Давай, може, сто тисяч золота, як пару місяців назад. Чотири тисячі золота! Є, єбо, блядь, пацани, це ахуєнно. Це ахуєнно. чотири ка золота. Блядь, забираємо. У нас ще є один мега-контейнер. Давай. Давай ще якийсь танк може, а? Тисяча золота. Йоптіль-моптіль, а то по талісману. А, ні. Якби по талісману. Чи ні? Чи по талісману? Чи там було по талісманам? Там, походу, було три тисячі і по талісманам тисяча. Напевно, що так було. Охренеть. Починали з восьми тисяч, зараз маємо дванадцять тисяч. Як вам? Йдемо далі. Непогано, непогано. О, Жора, здорова. Так, а може звідси ще танк випаде, а?
Не. Шкода, шкода. Що там, Жора, ти крутив? А, ясно, Жора пішов знову кудись. Так, давай. шістсот золота прокрут. Три пісочних контейнера. Може, ще якийсь пісочний сертифікат випаде, а? Не. Може сертифікат? Не хоче. Ну, пісочні контейнери тут таке, бляха. Привіт, Оріон, привіт. Да. Пісочні контейнери то таке собі, не дуже. Так, шістсот п'ятдесят золота. Їдемо далі. Не знаю, скільки я буду крутити. Блять, десять пісочних. Ну, може хоча б з десяти пісочних випаде якийсь сертифікат, а? Ну, хоч бустерів нафармив. І вже буде добре. Та капець. Ну дай хоч якийсь сертифікат, а, блядь, хоч, хоч якийсь танк заберу. Так, конечно. Да, дякую. Можна я сертифікат уже, а? Ты издеваешься? О, ветру, здорово. О, да! А ну сюди, який танчик нам випаде? Локуст. Круто. Я не знаю, скільки за нього можна золото забрати. Що там, ти вітру крутив той рулетку вже? Чи ще ні? Да. Е, о. Та ще поки нічого не вкачав. Локус дев'ятсот п'ятдесят золота? Та во рулетка на розкішний сюрприз зараз є. Появилася, по-моєму, сьогодні. Да, ну ті пісочні контейнери, то вообще таке говно, блядь. А щоб показати рулетку, то во вона. Так, відкриваємо. Може танк? Ня.
Ой, сімсот п'ятдесят золота. <laughs> Я понял. Я ту рулетку давно чекаю. Аж цілих вісім тисяч золота назбирав. Зараз ті мегаконтейнери повипадали, то звідти трохи попадало золото. Із восьми тисяч получилось дванадцять. Дай мені розкішний сюрприз, бляха, а? Бля, та був вже містичний. Дай хоча б містичний сертифікат. Ясно. вісімсот п'ятдесят золота. Можна розкішний сюрприз? Так. Мегаконтейнер теж непогано. Може, багато золота буде, а? О, нагород трохи є. Ха! двісті п'ятдесят золота, клас. О, хорош. Привіт, одинадцять, одинадцять, добре. Так, поїхали далі. Не знаю, може до п'яти тисяч золота докручу. Далі трохи кусається. Блять, опять десять контейнерів пісочниці, а. О, Віо, привіт. Можна хоча б сертифікат звідси, а? Так, конечно. Сертифікат, ага. А, ну хай хоча б бустери позбираю трохи. Їх дуже мало сипе, блять, капець, по три штуки. Ах, бляха, такі собі ті контейнери. Хоч би яке золото поклали, там хоча б від п'ятдесяти до ста золота можна було б забрати, то вже було б краще. Хоч би яке золото верталося. О, Віо, дякую за подаруночки, дякую. Ах. Ну і де? Де пісочний сертифікат? Охренеть просто, блядь. десять контейнерів і ні одного сертифіката. Так, ну не лізь сюди. Іди тут. Ну коти, а? <laughs> Я понял, я їм передам. Так, дев'ятсот золота. Давай, ще, певно, два круто зроблю і на тому поки що все буде. Не хочу все золото тратити. Так, два контейнера збери їх усі. Ну давай я мені... Бляха, та хоч би танк дало, чи що. Танка дай.
Танка. Ай, блядь, двадцять вісім тисяч вільного досвіду, нормально. Та ніхто їх не обіжає, то вони спати не дають. Так, поки що то останній прокрут буде, а там далі я побачу. Вже трохи починає кусатись. О, мега контейнер. Може, тут багато золота буде? Ну давай. Це Сомо АСМ, да, блядь, танка забрали сюди. Танка в мене того не було. Танк. Плюс танк в колекцію. А що ти так швидко? Ой, капець. Ладно, п'ятсот золота і танк. Нормально. Піде. Піде. дев'ятсот дев'яносто золота, блях.